Вечер добрый. На канале Черноморской телерадиокомпании вы смотрите наш телемарафон «Единая страна, Єдина країна, Bir Devlet». Ну а выпуск сегодняшний мы начнем с такой новости. Крымчане начнут служить в российской армии с 2015 года. Организация призывной кампании в Крыму и Севастополе начнется, как мы планируем, весной 2015 года, сообщил агентству «Интерфакс» заместитель начальника Главного организационно-мобилизационного управления Генерального штаба России Евгений Бурдинский. Ну, в общем, будут ли служить крымчане в армии Российской Федерации или нет, еще, у нас еще есть время для того, чтобы они там не служили. Поговорим сегодня, и сегодняшний вечер мы начнем с беседы с Александром Брыгинцом, народным депутатом Украины. Здравствуйте, Александр.
Добрый вечер.
Как вы считаете, удастся крымчанам не служить в российской армии в 2015 году?
Ну, я думаю, що це великою мірою залежить не тільки від нас з вами, а й від самих кримчан, тому що коли людина щось дуже хоче робити, вона завжди це може зробити, а коли дуже не хоче, вона цього не зробить. І геополітика до цього не має ніякого стосування. Дуже сподіваюся, що частина проблем, які існують в Криму в зв'язку з його окупацією, може бути вирішена, але сьогодні очевидно, що рішення це буде не дуже простим, і багато хто вважає, що взагалі всі події в Донецьку і в Луганську – це димова завіса стосовно того, щоб прикрити анексію Крима. І, на жаль, можна говорити прямо, що коли в мене на Фейсбуці стоїть заставка, що Крим був, є і завжди буде українським, мені всі кажуть, що це не актуально, треба поміняти щось на Донецьк, більш актуальне гасло проти Путіна і так далі. Я кажу, що Путін приходить і йде, а Крим має бути українським завжди. Тому для мене особисто сьогодні повернення Крима – це дуже важлива тема. І я вам скажу, що цей політична відповідь чи політичний реванш України стосовно Крима, він може стати великою ідеєю для держави. І ця велика ідея для держави може консолідувати нові виробничі сили, нові продуктивні сили для того, щоб створити в Україні державу, яка буде чітко розуміти, чого вона хоче в геополітиці. Тому що для України дуже був довгий період, коли одні казали, ми хочемо на схід, але хотіти на схід – це дуже абстрактно. Інші казали, ми хочемо на захід. Це теж ніби бути придатком там на сход, для сходу, там для заходу. А коли людина говорить чітко і зрозуміло, я хочу забрати у Росії наш український Крим, це виглядає чітко, конкретно і зрозуміло. Я не сумніваюсь в тому, що Дуже багато політичних партій, дуже багато громадських організацій будуть говорити про те, що, ну, тобто декларувати цю мету. І це буде однією з провідних задач. Тобто боротьба з сепаратизмом – це одна частина, а повернення Крима дуже інша. І тому я би сказав так, що от Україна не дуже цінувала Крим, поки він був в складі України, але тепер, коли його у нас поцупили, цінність Крима стала набагато більше, усвідомленням, наскільки це важливо для України, наступило тільки зараз. Це як буває, коли ти довгий час не бачишся з кимось рідним чи з кимось знайомим, то ти розумієш, як ця людина чи ця ситуація тобі дуже важлива. От я дуже сподіваюся, що і Крим відчує, як йому краще було з Україною, ніж тепер з Росією, і Україна зрозуміє, наскільки Крим це важливо для самої України. І тому я закликаю всіх робити все можливе для того, щоб наші українські хлопці не воювали проти України в складі російської армії.
Хорошо, теперь о самой горячей точке на сегодняшний день, Донецкая, Луганская область. Как вы считаете, вот мирный план урегулирования, он будет эффективным? То есть он сможет добиться этой поставленных целей?
Ви розумієте, от я вам скажу так, що дуже, ну, все, що відбувається в Україні, це дуже складно і дуже важко. Коли ми говоримо, що ми хочемо певних речей від президента, я маю на увазі, це мира, боротьби з корупцією, цілісності України. Це ніби зрозуміло все, да? От ми хочемо цього, цього, цього. Як тільки починаються якісь конкретні дії, от як припинення бойових дій, як тільки там з'являються певні персонажі на переговорах, зразу люди починають обурюватись, казати, а чого там з'явився Царьов? Ну, по-перше, Царьов там з'явився, як я розумію, не як представник України, а як представник сепаратистів.
Угу.
Да, сепаратистів.
Юго-Востока, так, да, он так.
І, на жаль, будемо говорити прямо, жодної порядної людини серед переговорників з того боку не буде, бо тому що вони злочинці, це зрозуміло. І коли ведеш переговори з людьми, які переступили закон, розраховувати, що до вас прийде порядна людина, янгол, не можна. Так от я до чого це хотів сказати? Я хотів сказати, що як би там не було, питання не в тактиці, а в стратегії. Якщо сьогодні Порошенко проведе мирні переговори, підпише угоду в п'ятницю, переконає частину людей з Європейським Союзом, переконає частину сепаратистів здатися, скласти зброю, розійтися, частину там знищить, заарештує, ще щось, тоді все те, що відбувається, в тому числі і переговори, які відбуваються, і мирний план, скажуть, що він був дуже удачний.
Угоду, соглашение с Европейским Союзом. Угу.
Якщо це він не вдасться, всі будуть говорити про те, що він був неправильним. Сьогодні робити якісь висновки я би не наважився, чесно кажучи. Єдине, що мене трошки, ну, якби насторожує, знаєте, я побачив якусь асоціацію з подіями, які були в Криму. Пам'ятаєте, наше гостре негативне ставлення до цих двох персонажів, які тепер представляють Росію в Криму, це Константінов і як його другий?
Аксенов.
Аксьонов. Вони незаконні, вони там перевищили і так далі. Але в той момент, коли почалися переговори, коли туди відправили емісара з Києва для того, щоб вести переговори, саме в цей день було дано дозвіл на їх арешт українською владою. І кажуть, що цей дозвіл і став якби припиненням можливості будь-яких переговорів. І я був дуже здивований, що в той самий день, не раніше, не набагато раніше, а саме вчора, коли відбувались переговори з сепаратистами, саме в цей день також було оголошено про те, що деякі з сепаратистів, в тому числі керівники Донецької, Луганської так званих народних республік, є дозвіл на їх арешт. Ну, я за те, щоб їх арештували, але я не розумію, чому в той день, коли відбуваються переговори, саме в той день оголошується, що на них є дозвіл на арешт.
Ну, может быть, это просто как элемент давления.
Да, можливо, але такий елемент, ну, тобто мені здається, що такий елемент тиску з боку української влади повинен був вже бути використаний набагато раніше. Я, чесно кажучи, був переконаний, що <coughs> по цих двох так званих лідерах вже давно є рішення про їх арешт. А виявляється, воно прозвучало саме в цей день і саме в цей день, коли відбувались переговори. Тому я хотів би побачити від української влади більш оперативних, більш потужних, більш швидких дій, в тому числі і стосовно злочинців, які розшукуються, і знов-таки, розуміючи всі складності ситуації, українська влада повинна прораховувати на кілька кроків вперед. І сьогодні мені здається, що я в деякі моменти я відчуваю, що такі ніби прорахунки є, ну, прорахування цих кроків, а в деяких випадках здається, що ні. І тому я, як і більшість людей, просто стежу за тим, що буде далі. Тому що сказати про те, хто кого в цій складній грі переграє, не можна. Уявіть собі, що сьогодні вийде Порошенко і скаже: ви знаєте, тут у мене хитра історія, я придумав це зробити отак, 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 і тому я знаю, як зробити так, щоб в Донецьку був мир. А він може сказати тільки те, що він може сказати. Він не може сказати: отут я хочу поймати Путіна на його злочинних агресивних діях. Тому що, що би там ми не говорили, згадайте, всі говорили про те, що припинення не буде. Що
Не, ну знаете, тут тяжело назвать прекращением огня, когда опять-таки сегодня продолжается обстрел украинских войск, когда взрывается мост в Запорожской области, и говорить об этом при этом, что есть прекращение огня.
Дивіться, В цьому є дві речі. Перше, якщо сьогодні відбуваються якісь дії бойові проти української армії, це означає, що це не є представники, офіційні представники, які виступають з певних позицій.
Так может быть, они просто никого, те, с которыми переговариваются, может быть, они вообще никого не представляют и никого не контролируют?
Да, так кажу, Оце дуже важливо і нам зрозуміти. Тобто, якщо сьогодні є якісь люди, які сидять за столом переговорів, вважають себе видатними політичними діячами, і вони не відповідають за свої слова, це означає, що цих перемовників треба просто міняти. І те, що сьогодні справді відбуваються певні терористичні акти, напади і обстріли в Донецьку, і на Луганщині, і навіть вже тепер міст підірвали на Запоріжчині, це говорить про те, що ці сепаратисти, ці терористи, вони самі себе дискредитують, тому що з одного боку вони роблять заяву про те, що вони приймають мирні переговори, а потім ведуть такі дії. Це все одно це позитив. Чому це позитив? Це публічно у всьому світі показує, що ніяких переговорників з того боку немає. Що це банди людей, які займаються невідомо чим. Я буквально одне слово. Дуже цікаво, мені мої активісти передали, що в Донецькій, по-моєму, республіці створили спецпідрозділ «Варяг». «Варяг». Ми знаємо, що варяги – це з точки зору нашої культури, це були спеціальні підрозділи, які були в російських князівствах з варягів, які охороняли князів від народу. Так от цей підрозділ «Варяг» займається тим, що він охороняє керівництво Донецької республіки від жителів так званих своїх, і більше того, займається як військова поліція, тобто значить, грабунки припиняє і так далі. Тобто ми говоримо про те, що справді ніхто з них не контролює цю ситуацію, але коли вони публічно оголошують, що вони відповідають за свої слова, а цього не відбувається, вони ще більше дискредитують себе в очах власних громадян, які там поруч знаходяться, які їх бачать і бачать, що ви сказали, що війни не буде, що ж ви робите? Друге, в очах всього світу. Ну, а говорити про дискредитацію в очах України не доводиться, тому що вже тут немає гіршого.
Да, но а с другой стороны, вот я могу так вот просто как обыватель сказать о том, что это воспринимается просто людьми, знаете, как легитимизация вот той стороны, стороны террористов, что с ними говорят на равных. То есть, с одной стороны, есть, хорошо, Кучма не официальное лицо сейчас, но это все-таки президент, пусть бывший президент, но это президент Украины, да, то есть человек определенного, ну не только социального статуса, да, определенного, там можно по-разному к нему относиться, но тем не менее этот человек был президентом Украины, причем два срока. А с другой стороны сидят какие-то люди, которые сами себя назвали руководителями этой области.
То есть ставят на одну.
Ну, я ще раз кажу, Я з цього почав. Я сказав про те, що багато з чого, що робиться, мені теж здається незрозумілим, і для чого це робиться. Але ніколи не можна ну, знати точно, який є план, коли йдеться про серйозну шахову гру. Тобто ми сьогодні дивимося і кажемо: о, навіщо конем ходити сюди чи пішкою ходити сюди? Ми не знаємо, яка відбувається гра. І коли я бачу заяви командира якогось підрозділу, який розказує, що міністерство це зробило неправильно, а той зробив правильно, я завжди дивуюсь, як солдат на передовій може розуміти, який замисел у генерала. І інколи ми знаємо, що в історії таких випадків було багато, коли дають команди відступати, це не означає, що це є ознака значить, слабості, а інколи це робиться для того, щоб заманити кудись людей чи щось іще. І неможливо кожному солдату прийти і чесно сказати: так, хлопці, отут ми зараз відступимо, заманимо сюди ворога, він сюди зайде, і ми його знищимо. Чого? Тому що хтось з цих людей, які там стоїть, може попасти в полон чи просто по телефону комусь розказати. Тому ми знаходимося в достатньо складній ситуації. У нас сьогодні є один вибір. Або ми починаємо кожен крок розглядати як скрізь збільшувальне скло і порівнювати з своїм уявленням, що би ми зробили, але ніхто з нас не президент, а ніхто з нас не несе персональну відповідальність за країну. Або ми повинні сказати: президент пообіцяв це зробити, він несе за це персональну відповідальність, давайте утримаємось від такої жорсткої повальної критики, будемо м'яко спостерігати за його діями, чекати, коли мине 100 днів, і які гарантовано ми відводимо, і будемо тоді вже робити висновки. До речі, ви знаєте, що якщо говорити про фракцію «Батьківщини», яку я представляю, у нас теж спочатку були підходи достатньо опозиційні до президента, була заява відповідна Юлії Володимирівни, потім було довге коливання з приводу того, підтримувати чи не підтримувати кандидатури, які висунув президент. А потім було прийнято рішення, що з метою консолідації держави давайте можливість дамо президенту робити так, як він знає. Бо коли ми говоримо про державну таємницю, яку приховують від усіх, то те, що задумав президент, якщо він справжній гравець, а я на цьому сподіваюся, він не може навіть, можливо, сказати своєму найближчому оточенню, тому що це справжня війна. А на справжній війні, коли знає щось двоє, то може знати і весь світ. Тому дай Бог, щоб все, що він робив, зрештою виявилось правильним. І у нас є сподівання на те, що йому самому захочеться підтвердити довіру до нього громадян і придумати такі плани, які принесуть користь Україні.
Хорошо, у нас есть видео, да, мы посмотрим буквально окончание этой встречи, да, эти консультации. Я бы не назвал это переговорами, это просто консультации. Покажите его, пожалуйста. Это вчера, где так вот Кучма выступает, и мы можем немножко дальше, где уже непосредственно участники Ага, вот, да, вот не задали, не дали возможность журналистам задать ни одного вопроса. Царев так по-хозяйски распорядился, сказал, что нет, никаких вопросов не будет. Но тут вот знаете, что интересно на самом деле, что в конце они идут все, ну, как бы друг другу подают руки, там и посол Российской Федерации, и вот с этой стороны, да, где у нас находится, справа находились люди, которые представляют так называемую Донецкую и Луганскую народные республики. Но мне, знаете, в этой ситуации даже больше интересно вот что. Мне интересно, что представитель ОБСЕ, да, вот представитель ОБСЕ Хайди Тальявини, говорят, что некоторые украинские журналисты, вот она есть, да, здесь у нас, что на самом деле она имела определенную роль в представлении картины для Европы тех событий, которые происходили в Грузии в 2008 году. И именно во многом благодаря ей так случилось, как случилось, да, то есть что и Россия не понесла никаких определенных санкций, не были наложены на Россию после того, что произошло тогда в Осетии.
Ну, мені важко сказати, я не відстежував її історію особисто і розумію, що якщо зайнятися якимось розслідуванням, то спливе більше інформації. Але, на жаль, ми повинні говорити про те сьогодні, що ми знаходимося в тій ситуації, в якій ми знаходимося. І якщо треба для чогось показати свої миролюбні настрої, при тому, що, очевидно, ми не хотіли би бачити цих сепаратистів за столом переговорів, терористів, ми б хотіли, щоб Україна була цілісною. І якщо це треба для чогось зробити, ну, з формальної точки зору, то це треба робити. Я з самого початку розумів цю ситуацію так, що Порошенко оголошує перемир'я, чи там не перемир'я, а значить, <clears throat> беззбройні якісь дні. Я забув вже, як слово це там використовують, він називав дуже хитре, не перемир'я, бо перемир'я – це домовленості двох, а припинення вогню.
Вогню, да.
Припинення вогню. Це так би якби односторонній акт. І після цього сепаратисти показують свою неспроможність підтримати це, проходить термін певний, і після цього вводиться надзвичайний стан, і чи військовий стан, і ці сепаратисти знищуються. Я собі так цю уявляв історію. Більше того, нагадаю вам, що ще вчора і позавчора було кілька заяв, і всі говорили про план Б, про певні можливості, і що якщо не буде досягнуто мир, то буде те-то і те-то, те-то. Тобто для мене так картина складалася. Сьогодні я її трошки інакше бачу, тому що я розумію, що, можливо, і ці заяви Гіркіна про те, що Оборонятись нема як, нема зброї, нема людей, нема іншого. І з іншого боку, обіцянки плану Б, можливо, вони призвели до того, що самі сепаратисти, самі терористи всередині України зрозуміли, що треба йти на якісь поступки, на які вони хочуть піти поступки.
Угу.
І якщо вони хочуть піти на збереження свого життя, умовно кажучи, я думаю, що на це всі підуть і дозволять їм виїхати з країни, тому що,
А позволит ли Россия выехать из нашей страны?
ну, як я бачив, як вони зараз обладнують кордон, то я боюсь, що як тільки вони почнуть йти в бік Росії, їх почнуть як загранзагони під час війни знищувати. Тому це не наша проблема, да.
Скажут, нет, это не наша проблема, мы не знаем вообще, откуда они у вас там взялись.
Да, тому для мене, розумієте, для того, щоб побачити всю картину, треба знаходитись дуже високо.
Угу.
Я не знаходжусь так високо. Ми всі знаходимося достатньо контекстно в ситуації. Ми не знаємо позицію Штатів реальну, не ту, яку вони проголошують на публіку. Ми не знаємо реальну позицію ОБСЄ.
Не, ну сегодня появилось сообщение, что Барак Обама звонил Путину, лично звонил, да, и говорил о том, что если не будет прекращена поставка оружия на Донбасс, то будут введены новые санкции.
Значить, я людина, яка живу достатньо довго, і у мене була така весела історія, коли мені один чоловік, коли я до нього звернувся з якоюсь проблемою, він мені сказав: позвони такому-то чиновнику, щоб він тобі допоміг.
Угу.
Я йому позвонив, кажу: ви знаєте, можете вирішити проблему? Да, звичайно. І потім він на моєму листі написав резолюцію «Зробити за будь-яких умов». Через якийсь час мені прийшла відповідь, що це, що ви просите, неможливо. Я думаю, як? Я ж особисто говорив з керівником, вони сказали, що все можливо, а мені кажуть, не та резолюція була.
Угу.
Чого? А яка мала бути резолюція? А резолюція має була зробити згідно закону. Тобто, ми коли ми знаходимося поза якимись процесами, ми не чітко розуміємо, що може означати якась фраза, навіть найстрашніша.
Угу. Я вам скажу, что это может означать. Совет Федерации, Российской Федерации, простите за тавтологию, но они сами себя так назвали, 25 июня, то есть завтра, рассмотрит вопрос об отзыве согласия на использование вооруженных сил России в Украине. Или это может тоже, опять-таки, ни о чем не значит, но, тем не менее, во всяком случае, это похоже на ответное какое-то ответное действие после звонка Обамы Путину.
Ну, хто його знає? Особливо Ну, у нас же виникає яка історія? Тобто, <coughs> ну, якщо світ не визнає окупацію Крима, як і ми, і там знаходяться зараз певні російські війська, якщо вони їх відкликають, то вони їх повинні забрати із Крима з точки зору світової. Тому
Я вот так даже далеко даже не подумал, если честно.
Ні, а тут дуже багато різних.
Но они не считают, понимаете, они же не считают территорию Украины.
Стоп. Ні, стоп, Стоп.
Крым.
Но ми ж, коли ми говоримо про якісь події, ми ж виходимо в тому числі із їхніх і внутрішніх, і зовнішніх процесів. Дивіться, угода про використання портів, ну, Крима для їхнього флота вже розірвана з їхнього боку. Ну, фактично можна говорити про те, що
Не, ну они денонсировали это соглашение.
Да, денонсировали, да. Тобто вони фактично, якщо буде прийнята ця постанова, то з точки зору їхнього внутрішнього законодавства у них не буде жодних підстав знаходитись за межами території Російської Федерації, загально визнаної світом. Тому що питання юрисдикції Крима для Росії вирішене і для всього іншого світу теж вирішено. Таким чином, якщо вони приймають рішення про те, що треба відізвати право мати війська поза межами Російської Федерації, то увесь світ, в тому числі я як громадянин, бачачи рішення ООН, розуміючи, де кордони Росії знаходяться, і бачачи рішення Ради Федерації, розумію, що згідно їхнього ж рішення вони повинні вивести всі війська з Криму, в тому числі і Чорноморський флот. Тому що тепер вже Чорноморський флот не може розташовуватися там згідно з угодою.
Ну да, возможно и так. Александр Бригинец, народный депутат Украины, фракция «Батькивщина», был гостем нашей студии. Вам спасибо, Александр. Дорогие друзья, оставайтесь с нами. Через несколько секунд продолжится наш телемарафон «Единая страна, Єдина країна». Bir Devlet.